Жити у смітнику – це не найкраща перспектива для будь-кого із нас, але цілком реальна, якщо, звісно, людство вчасно не схаменеться. Ось ці кадри яскраво нам демонструють, що культура поведінки окремих особин залишає бажати кращого. Чому так сталося, що у найпрекрасніших куточках Луцька у повітрі чути сморід, а на зелених зонах уже виросли гори сміття? Хто творці такого краєвиду, запитаєте ви? За відповіддю не слід і до ворожки ходити. Правда очевидна – це люди-паразити. І як не парадоксально, та все ж не всупереч, а завдяки їм у Луцьку вже кілька років поспіль відбуваються акції-суботники.
Зробимо світ чистим. Мабуть, хтось чув назву Let's do it World Clean. Далі виникла ідея в Києві зробити акцію Let's do it Ukraine Clean, зробимо Україну чистою. І також е, активісти, молодь нашого міста також долучилися, лучани, і ми зробили акцію «Зробимо Луцьк чистим». І цю акцію е, організувала спілка громадських організацій «Молодіжна платформа».
Самотужки і за власний кошт прибрати відразу одинадцять парків і скверів обласного центру Волині волонтерам було не під силу. Допомогу їм надали у Луцькій міській раді. Пішли на зустріч і працівники Комунтрансу, забезпечивши ініціативні групи машинами для вивозу сміття. Та і цього було б недостатньо.
Нам надавали такі матеріали, як рукавички і пакети, це спонсори. От, і, в принципі, нам не вистачило всіх пакетів, то ми ще їх докупляли.
А інвентар?
Інвентар, от тут, на жаль, скажімо, вийшло, маленький казус вийшов, тому що ЖЕКи, які мали надати нам цей інвентар, інвентар чомусь не відізвалися, не надали нам його. І прийшлося звертатись до звичайних людей, звичайних громадян, сусідів, скажімо, цієї території, де ми прибирали.
Стрункі та витончені дівчата, дружелюбні та активні парубки. Загалом близько двох тисяч волонтерів заповзято і винятково на ентузіазмі взялися за брудну справу. Проте усі вони працювали із чистими помислами, щоб зробити місто, в якому ми живемо, ще більш красивим і привабливим, у тому числі для іноземних туристів. До слова, одному з таких гостей Луцька, нігерійцеві, пощастило взяти участь в організованій акції. Хоча у переважній більшості активістами з прибирання були студенти волинських вузів.
Це була наша ініціатива. Ми самі поставили пропозицію перед начальством, щоб піти поприбирати. І не тільки це для міста, що воно стає чистішим, так і колективи стає більш дружнім.
Чи виникало у вас таке відчуття, як е, прибираєте сміття, то потім справді не хочеться смітити після того?
Та я і так не смічу ніколи.
Ну, я завжди за порядок, щоб був порядок, щоб завжди була чистота, культурно пройтися по парку.
Чи ви взагалі долучені до цієї акції, чи ви прибираєте сьогодні?
Та можу і прибрати, віника нема тільки.
Тож чому одні гуляють і смітять досхочу, а іншим доводиться за ними прибирати? І хто повинен бути моральним авторитетом для громади міста, щоб спонукати її бути толерантною і дбайливою з природою? Над цим задумався і соліст луцького гурту «Фіолет» Сергій Мартинюк.
Мене тільки дивує, що насправді дуже мало відомих особистостей в Луцьку було залучено до цього процесу. Мені здається, аби побільше наших малесеньких містечкових зірок, там із музики, із громадсько-політичного життя, кожен би збирав серйозну команду за собою і прибирався весь Луцьк.
Про те, що Луцьк – європейське місто, немає жодних сумнівів. Яскравим доказом цього стала акція «Зробимо Луцьк чистим». Адже її організатори, учасники – це вже люди нової генерації, люди з європейським мисленням, які перейняли найкращі традиції сусідніх держав. Отже, нам є чим пишатися, от тільки б не втратити цього шансу жити у чистому, красивому місті Луцьк.